Місце – Ростов-на-Дону, тип дома кирпічний, метраж 9,4. Рік реалізації 2022, кімнати 3, санузли 1, висота стель 3,4, бюджет 1,0 рублей. Дизайн Світлана Андрєєва-Щепетева, стиліст Юлія Чеботарь, фото Сергій Ананьєв. Коротенько. Дизайнер Світлана Андрєєва-Щепетева оформила цей незвичайний інтер'єр в стилі еклектика для себе і свого чоловіка. Ми придбали цю квартиру в розпал пандемії, коли можливості для поїздок за кордон були сильно обмежені, а для мене враження від подорожей – одне з головних джерел натхнення. Була мрія зробити квартиру, в якій поєднувалися атмосфера улюблених європейських міст і дух старого Ростова. Ми спеціально шукали квартиру в історичному будинку, де б збереглися оригінальні елементи інтер'єру, старовинні двері, паркет, фурнітура. І був би мінімум втручань в останні десятиліття. Нам це вдалося. Квартира, яку ми знайшли, знаходиться в будівлі прибуткового будинку початку минулого століття. Ремонт в ній робився останній раз в 50 роках. Залишалося тільки перетворити її в будинок нашої мрії, розповідає дизайнер. Про дизайнера. Світлана Андрєєва-Щепетева, засновник студії Ad Interiors, що спеціалізується на дизайні житлових просторів і об'єктів індустрії гостинності. Побачити реалізовані проекти можна в Instagram і на сайті Meta Platforms, визнана екстремістською організацією ФРФ. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, IT, Banner 59 BF 92684 в 4597 95 A4, 49772 в 584. Подробиці. Ми постаралися зберегти в інтер'єрі максимум оригінальних деталей: дубовий паркет, високі двері, стельову ліпнину і стару дошку для підлоги, яка ховалася під лінолеумом в кухні, змив побілку стель. В частині приміщень вирішили залишити відкрилася текстуру. У ванні зберегли масивні дерев'яні балки, а на ділянці стіни в кабінеті оголили малюнок дранки і покрили його лаком. Ми помітили, що одне з вікон будинку, що виходить на задній двір, зберегло початкову розкладку фрамуг. Ми скопіювали стрільчастий малюнок автентичної розкладки і застосували його в наших фасадних вікнах і у вітражній перегородці, якою ми замінили стіну між кухнею і ванною кімнатою, розповідає Світлана. Вибираючи предмети інтер'єру, господарі прагнули до гармонійного поєднання старого і нового. Всі люстри в квартирі старовинні, багато предметів декору і значна частина меблів теж вантажні. Їх спеціально для цього проекту привезли з Європи. Сучасні предмети: кухонний гарнітур, диван, обідня група, бра і декоративне дзеркало у вітальні, вази і табурети, сантехніка. У спальні використовувалася фреска афресцо, яка була замовлена під розмір стіни. Це безшовний матеріал, який добре лягає, зручно також те, що у цього матеріалу є кілька типових висот. У нашому випадку ми регулювали свою висоту за допомогою висоти плінтуса, щоб потрапити в стандарт, розповідає дизайнер. Серед вінтажних предметів, які нам привезли для цього об'єкта, була велика коромандельська ширма шинуазрі. Необхідності використовувати її для зонування не було, і ми вирішили закріпити її на стіні над ліжком замість узголів'я. На мій погляд, це відмінний прийом, потрібно лише купити підставу ліжка і матрац, а узголів'я перетворюється в арт-об'єкт, говорить дизайнер. У кухні незвичайне розташування, приміщення суміжне з санвузлом, газ відключили, кухню Нобілія виготовили на замовлення в Німеччині. Хотілося отримати максимально лаконічну і сучасну форму. Тому вибрали чорні матові фасади, відмовилися від навісних шаф, розташували кухню уздовж стіни з вікном так, щоб раковина перебувала безпосередньо перед вікном, а для стільниці використовували чорно-білий тераццо. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer Push, Event, Banner Common, Banner Container, It, Banner A1 F823, 3354 460 A50 2034 E3 066 P. Певним викликом стало незвичайне розташування ванні. Вона була ніби продовженням кухні, в результаті дизайнер розділила їх вітражною перегородкою зі стрільчастими імпостами, що повторюють форму фасадних вікон. Коли ми піднімали стелю у ванні, під шаром штукатурки і дранки виявилися масивні дерев'яні балки, які ми зберегли, чому з'явилися виразні нотки сільського голландського будинку, розповідає Світлана. Бренди представлені в проєкті: кухня, оздоблення, плитка, еквіпе, гарнітур, Нобілія, побутова техніка, витяжка, фалмець, холодильник, левгер, духова шафа, варильна поверхня, мікрохвильова піч, посудомийна машина, пральна машина, все, Електролюкс, змішувачі Франке, мийка, Франке, вітальня, оздоблення, молдинги, Пітера, техніка, телевізор, Samsung T-Frame, спліт-система, Гісенсе, ванна кімната, оздоблення, плитка, Цезл, сантехніка, ванна і змішувач, Джацоб Делафон, унітаз, раковина і змішувач, Берлінтон, спальня, оздоблення, фреска, афресцо, техніка, спліт-система, Гісенсе. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.